Привіт, друзі! Мене звати Ігор, ви на каналі LingvøStudija, і сьогодні я би хотів поговорити з вами на дуже цікаву тему. Інколи мене дуже часто питають про це, чи можна вивчити мову, гарно вивчити, опанувати мову на рівні там бе один, бе два самостійно. Відразу скажу, безліч прикладів і однозначно так, вивчити можна і вивчати треба, якщо вам це потрібно, якщо вас це цікавить. І як це зробити, особливо, якщо це стосується слов'янських мов, друзі. Бо якщо ви візьмете, наприклад, французьку, німецьку мову, англійську, тобто мови, які не належать до нашої мовної групи, так, то це набагато важче. А якщо взяти, наприклад, слов'янські мови, польська, чеська, словацька, хорватська, болгарська, словенська, це зробити дуже легко. Ну і я хотів би сьогодні торкнутися семи таких аргументів, які кажуть, що за, тобто за самостійне вивчення мови і які переваги. Отже, пункт перший, друзі. Отож, друзі, найголовніша і перша перевага самостійного навчання – це повна незалежність. Незалежність ні від кого. Ви самі собі обираєте необхідний спосіб і режим роботи, не відчуваєте себе зобов'язаним ні перед ким, тільки перед собою. Незамінне воно для людей творчих професій або для тих, хто не вміє планувати якісь дні або тижні наперед, або хто не може планувати, так, постійно такий зайнятий. Можете приступати до навчання, коли хочете. Хочете вранці, до полудня, від полудня, ввечері, ба навіть вночі, якщо вам не спиться, або у вас дуже працює гарно і активно мозок. Так, в нічний період. Далі, можете собі будувати будь-який темп вивчення, не бути зв'язаним по руках і ногах якимось графіком або якимось планом занять. І, до речі, ви можете просуватися навіть швидше, ніж люди, які відвідують курси або навчаються у вищому навчальному закладі. Це перша перевага – повна незалежність. Перевага номер два або за незалежне вивчення – це, друзі, ненав'язливість. Вам ніхто не може нічого нав'язати. Вам ніхто не може нав'язати ні підручник, ні систему навчання. Ви можете застосовувати власноручно створену систему навчання. Ви придбали якусь, якийсь курс або якийсь підручник і створили собі, наприклад, Графік, як ви будете вивчати. Хочете вивчати граматику? Вивчаєте граматику. Потім працюєте над домашнім завданням, яке стосується, наприклад, граматичної е, системи певної мови. Далі ви можете день або два займатися аудіюванням і вивченням нових слів. Читати вголос розмовник, слухати, а потім знову читати. Читати тексти. Один день ви можете присвятити перекладу якихось текстів. Тобто урізноманітнювати. Власне кажучи, ви самі підганяєте програму занять під ваші інтереси. А якщо ви ще і фахівець в якійсь вузькій галузі, наприклад, ви інженер, чи ви айтішник, чи ви водій, чи лікар, то ви ще працюєте додатково і над певною лексикою, яка стосується суто вашого, е, вашої професії. І тут ви будете навіть мати якусь перевагу, бо не кожен репетитор чи викладач знається на всіх тонкощах професійної лексики. Це теж друга перевага. Тобто запам'ятайте, ненав'язливість. Третій чинник, друзі, і надзвичайно важливий в наших українських реаліях – це заощадження коштів. Бо придбавши якийсь підручник, плюс якийсь професійний словник, чесько-український в даному випадку, та, якщо ми вивчаємо чеську мову, а я користуюся таким словником понад сто тисяч слів і словосполучень, це вам обійдеться, ну, приміром, тисячу гривень. Ну, може, трошки дорожче, залежно, який курс ви придбаєте. І все. А це раптом дорівнює, наприклад, сумі грошей, витрачених на тижневе вивчення з репетитором або якимось викладачем. А ви можете вивчати і півроку, і рік, і більше, залежно, який у вас поступ. Тому третій чинник – це заощадження грошей, друзі. Четвертий пункт «за», який визначає самостійне вивчення кожної людини, це розширення, друзі, кола спілкування. Ну, звичайно, через інтернет. Це зараз унікальна мережа, міжнародна, так? І ви можете спілкуватися з людьми, які вивчають ту саму мову, що і ви. Тобто у вас є однакове коло зацікавлень. І ви можете навіть ділитися досвідом з тими людьми. Ви можете практикуватися, ви можете навіть ділитися якимись, наприклад, якоюсь інформацією щодо якихось хороших підручників, там, чи аудіозаписів, чи перегляду фільмів, телепередач, слухання музики і так далі. Тобто ви не задовільняєтеся тільки зустрічами на кур-, на курсах з тими, з ким ви суто займаєтесь в одній групі. Тобто четвертий – це є розширення кола спілкування. Це дуже важливо, друзі. П'ятий пункт, друзі.
Ви розвиваєте здатність до узагальнення і аналізу певної інформації, тобто філологічної інформації, тобто весь матеріал, який вам потрібен буде для вивчення. Тобто пошук якогось гарного курсу, довідників, розмовників, можливо, текстів, аудіозаписів, відеозаписів і так далі. Це теж дуже важливо. Воно важливо не тільки при вивченні мови, друзі, а й при вивченні будь-яких дисциплін. Тим більше, вже накопичивши от такий досвід, як все це розкласти на такі полички, ви можете поділитися цим досвідом із іншими людьми. Тобто, узагальнення і аналіз інформації я би виділив п'ятим пунктом. Друзі, шостий пункт, шоста перевага самостійного вивчення – це те, що ви можете займатися паралельно з тих посібників, які вам подобаються. І робити це постійно водночас, користуючись декількома. От, я теж рекомендую всім, а не йти тільки по одному, як це роблять багато педагогів, бо воно втомлює. Воно втомлює, і ви вже в полоні тої певної методики чи концепції, знеохочені. А так ви можете розширити свої мовні горизонти і займатися цікаво, тому що ви керуєте своїми смаками і своїми вподобаннями. Тобто, шостий пункт – це працювати за допомогою декількох посібників. Отже, друзі, сьомий, останній і надзвичайно важливий чинник, який ви можете набути в процесі навчання, самостійного навчання, це є випрацювання навиків самоосвіти і самодисципліни. А це є запорука успішного вивчення будь-якої мови, друзі. Регулярність, самодисципліна і мотивація. Все. І ви ростете від мінімального рівня і вище. І завжди так сходинка все вище і вище і вище. І <laughs> не побоюся цих тверджень, ось, ви можете навіть перевершити, друзі, багатьох випускників мовних вузів. Так як вони, як правило, після отримання диплому зазвичай не поповнюють свої знання, не хочу нікого образити, або вдосконаленням мовних навичок, мовленнєвих навичок займаються дуже мало. Вони втиснені в програму і вже, так можна сказати, задовільняються тим, що є, і все. Це не голослівність, воно так є і воно так працює, на жаль, практично, і я знаю, про що я говорю. А знаю деяких людей, які вивчали мову самостійно, за допомогою підручників, за допомогою різних шкіл. Ось. І стали успішними репетиторами, і навіть діляться своїми знаннями і навиками з іншими. Постійно вдосконалюючись і постійно прогресуючи.
Ось. Ну от і все. Наступного разу буде вісім, чи сім, чи шість пунктів. Побачимо, скільки я назбираю їх. Тобто поговоримо трішки про протилежний підхід. Коли вивчення будь-якої мови вимагає репетитора чи викладача, як хочете. Ну, є певна категорія людей, яким потрібен він. Ну і подивимося. Тому переглядайте канал LingvøStudija. Наступний ролик буде присвячений цій тематиці. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку, якщо вам сподобалось. Якщо ні, то конструктивна критика, я дослуховуюсь до неї. Друзі, не завжди можу все виправити водночас, так? І натиснути на дзвіночок, щоб отримувати постійно е, повідомлення про нові ролики. А так само, друзі, ви можете подивитися нижче під роликом опис, можете придбати підручник «Чеська мова», експрес-курс або для медичного персоналу, або для випускників, майбутніх випускників чеських державних вузів, де ви можете навчатися безкоштовно. Ось. Але вам треба опанувати чеську мову, тепер вже я її прорекламую, на досить хорошому рівні, тобто рівень бе два. Ми ще про рівні з вами поговоримо іншим разом. От розкладемо їх, так можна сказати, на частини, що ж це за рівні від а один до це два. Буде цікаво. Тому переглядайте. Залишається вам сказати, що нехай щастить. Mějte se hezky, nashledanou.